Знайомтеся, це мій песик Діксі. На її утримання я витрачаю майже п'ятсот гривень на місяць. А чи знаєте ви, що держава витрачає на утримання одного песика в державному притулку «Бородянка» майже три тисячі гривень на місяць? Як живуть собаки за ці кошти, зараз дізнаєтесь.
Відсутність їжі, темні тісні клітки, в яких коротають своє дійсно собаче життя відразу по сім, а то й вісім тварин.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть собак в одном вольере.
У брудних холодних вольєрах відсутнє навіть сіно чи теплі речі для зігріву тварин взимку. Про опалення я взагалі мовчу. Бідолашні собаки вимушені спати на холодній прогнившій підлозі у власних фекаліях. Важко повірити очам, адже це головний собачий притулок столиці. Влада завжди возила сюди почесних гостей, аби показати, що в нас теж піклуються про братів менших. Але тепер сюди нікого не привезеш. Тут ніхто не прибирає. Відсутня будь-яка вентиляція, а через їдкий запах аміаку знаходитися в приміщенні більше п'ятнадцяти хвилин просто неможливо. Тварини ж тут живуть по двадцять чотири години на добу, рідко кого виводять на вулицю. Собаки виснажені і майже усі з проблемами.
Красавец.
Хворі лапи, очі, пошкоджені внутрішні органи. Через свій нетоварний вигляд їх дуже рідко забирають з притулку люди.
Я не могу спасти всех собачек, но я смогу спасти только одну.
Таких бідолах тут близько двохсот п'ятдесяти. Майже всі вони приречені на смерть. Ні, це не концтабір. Це муніципальний притулок «Бородянка», на який з міського бюджету в цьому році було виділено шість мільйонів гривень.
Сумма была сто пятьдесят тысяч гривен ежемесячно.
Ежемесячно.
Да, да. Мы видим, да, это вот это.
Это вот...
То есть за эту сумму, мне кажется, собаки бы ходили бы, ну, мрамор точно у них был бы.
До бідолашних собак, яких ми бачимо на власні очі, доходять копійки. Тож програма «Гроші» вирішує розібратися, в чиїх кишенях осіли собачі мільйони. Розпорядником бюджетних грошей являється Департамент міського благоустрою та збереження природного середовища, а саме його керівництво Дмитро Білоцерківець. Цей симпатичний хлопчина двадцяти восьми років точно знає, як правильно розпорядитися грошима. Тож ми відправляємо йому запит з проханням пояснити, на що саме були витрачені шість мільйонів гривень.
За кілька годин нас запрошують на інтерв'ю. Щоправда, прозвітуватися за витрати пан Білоцерківець відправив свого заступника.
В достатньо гарних умовах зараз проживають тварини?
Станом на сьогодні тварини знаходяться в незадовільних умовах.
Прямо зараз глядачі програми «Гроші» стануть свідками цікавої гри. Як вивести чиновників на чисту воду?
шість мільйонів, правильно? Це вірна сума в цьому році?
Д К П «Притулок» так.
Так. шість мільйонів. Куди пішли ці гроші?
Це на закупівлю кормів, ветеринарних препаратів, засобів для відлову і паливо-мастильних матеріалів.
Але ми чомусь застали лише порожні миски, а про ліки й говорити годі.
Но на прививки есть же медицина какая-то? Есть деньги?
Да не высылают нам никаких лекарств.
Дают?
На цьому відео колишній ветеринар Бородянки.
Но ветеринар есть на базе?
Ну, да, вот ветеринар, дальше чем?
А, и нет у вас денег, средств, чтобы их вот прививки срочно.
Нету, я со своего кармана буду покупать каждый раз, как нам каждую неделю по десять щенков.
Пані Сібалєва намагається виправдовуватися.
Дело в том, что это должно было быть от руководства, понимаете? Человек-хозяйственник, вот если у него есть руки, да, с нужного места, мы так будем говорить, да? Потому что есть такая информация, что то, что они привозят, буквально через некоторое время эти корма перепродаются.
Да, вечером.
Вперше на телеекранах чиновниця зізнається в корумпованості, от тільки не може зрозуміти, хто ж саме розкрадає мільйони.
На счет у них поступают все равно какие-то деньги. Как бы из этих денег была закупка а, кормов и ветпрепаратов. Ну, я понимаю, как бы мы с вами понимаем, да, что должным образом этого не происходило.
Ми допоможемо докопатися до правди. До речі, скільки людей працює в притулку?
сімнадцять одиниць, штатних одиниць, сімнадцять.
У нас трохи інші факти. Це повідомлення я отримала від однієї з колишніх працівниць притулку.
Робітники по догляду за тваринами Вашуленко О І и Панська В М никогда не работали в приюте. А Ткаченко В Ю, фахівець з експлуатації, последний раз в приюте был в середине августа. Но до сегодняшнего дня работал и получал заработную плату.
Всі інші мертві душі, які по факту отримують заробітну платню.
Мы видим, сегодня один сотрудник, и то он ничего не успевает.
Чиновники заворушилися, і вже наступного дня кількох дрібних керівників притулку було звільнено.
Сегодня приказом будут уволены, но с понедельника. Это обязательно.
А назовите фамилию.
Это Юшковская Наталья, это Ержан Сергей.
Проте ці звільнення поки що ніяк не вплинули на ситуацію, адже тварини тут продовжують виживати лише за рахунок волонтерів. Ось, наприклад, кухня. Сьогодні вона знову зачинена. З персоналу в притулку лише один охоронець.
Годують тварин виключно люди з небайдужим серцем. А пані Сібалєва поки що тішить нас новою заявою. В наступному році тварини з притулку «Бородянка» заживуть ще краще. Скільки на наступний рік буде виділено е, коштів?
На следующий год девять и два миллиона.
Да, на слідуючий. А це притулок для тварин в С Ш А. Вони живуть тут краще, ніж деякі люди.
Бентли ее зовут, ей шесть лет. Вот если кто-то хочет взять Бентли домой, она очень просится.
Секрет успіху в чесності чиновників. На утримання цього притулку з бюджету С Ш А виділяють сто вісімдесят тисяч доларів в рік. А це чотири мільйони гривень, якщо перерахувати на наші гроші. Удвічі менше, ніж столична влада виділила наступного року на Бородянський притулок. Різниця колосальна.